Доброго дня, мої маленькі глядачі! Подивіться довкола, посміхніться небу, посміхніться сонечку, травиці, посміхніться своїм рідним. Малята, нагадую вам та вашим батькам, що на цьому тижні ми говоримо про працю дорослих навесні. І наше заняття з логіко-математичного розвитку «Весняні клопоти» буде відбуватися в незвичному форматі. Ми вже пригадали з вами на попередніх заняттях, поговорили про працю в полі, ми з вами побували у квітучому саду. А сьогодні ми з вами попрацюємо на наших квітниках, в нашій території нашого садочку. І е, для того, щоб на подвір'ї і садочку було в нас гарне, сьогодні я вирішила не гаяти час і попрацювати, так як світить яскраве сонечко і тепло на дворі, попрацювати. І мені знадобиться для цього ваша допомога. Адже не дарма в народі говорять, весняний день рік годує. А що це означає, ви скоро дізнаєтесь. Спочатку ми з вами зберемо інструменти, які нам стануть в нагоді. Які саме? Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам
Лопата.
Листя виберуть з землі не лопата, а
Та це ж граблі.
Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі.
Сапка.
Для рослинки не олійку, а водичку лиє.
Звісно, це лійка.
Пісок, сміття, собачка без проблем везе нам
Тачка.
Чудово загадки відгадали, всі інструменти для праці приготували ми, да? Тож починаємо працювати. Навесні дерева і кущі починають квітнути і швидко рости. І саме час підкопати для них земельку, щоб вони підживилися дерева всі.
Малята, я вас запрошую до квітника. Навесні у квітнику ростуть не тільки квіти, а й бур'яни. Це, це рослини-шкідники, які заважають рости квітам, забирають поживні речовини з ґрунту і не дають доступу нашому сонечку до квітів. Тому ми починаємо працювати, прибирати на квітнику. Малята, так як у нас сьогодні математи-, математика, то у нас клумби бувають різної форми, різні квіти ростуть. Тому я вам зараз пропоную пограти в дидактичну гру на закріплення про кольора, про геометричні фігури і рахунок в межах п'яти.
Дидактична гра «Кольорові квітники». Як ми з вами вже казали, навесні ми садимо з вами багато квітів і влаштовуємо квітники, щоб вони радували нас усе літо. Давайте подивимося, якої форми наші квітники. На яку геометричну фігуру схожий цей квітник, малята? Так, на ромб. Молодці, ви вірно здогадалися. А цей квітник, подивіться, який гарний, але на яку геометричну фігуру він схожий? Так, на круг. Молодці, малята. Подивіться уважно на ці квітники. Він не лише якоїсь форми, але й квіти в неї теж посаджені геометричною формою. Так, сам квітник квадратної форми, а квіти на ньому посаджені трикутничками. Молодці, малята, гарно ви граєте. А подивіться на цей квітник. На яку фігуру він схожий? Так, на серденько. Молодці, малята. Подивіться на ці яскраві тюльпани. На яку фігуру вони схожі? Так, вони посаджені квадратами. А подивіться на ці різнокольорові квітники. На яку фігуру вони схожі? Так, на прямокутнички. Молодці, дітки. А ці квітники на яку фігуру схожі?
Так, дітки, на квадратики. Ви вірно здогадались. А, а ось який яскравий квітник, на яку фігуру він схожий. Так, дітки, він схожий на круг. Ви молодці. А ось подивіться, на яку геометричну фігуру схожий цей квітничок. Так, малята, на трикутник. Ви молодці. А цей квітник на яку фігуру схожий? Подивіться уважно. Так, малятка, на зірочку, молодці. Які яскраві квіти на наших квітниках. Давайте подивимося, якого вони кольору і скільки їх там. Так, якого кольору тут квіти? Помаранчевого, молодці. А скільки їх тут? Так, тут чотири помаранчеві квітки. Якого кольору квіти тут? Так, вони голубі. Молодці, дітки. А скільки тут квіточок? Так, ви вже порахували, їх п'ять. Якого кольору тут квітки? Так, дітки, білого кольору. І скільки тут квіточок? Так, їх дві. Молодці, малята. А ця квіточка якого кольору? Так, а скільки тут квіточок? Так, одна квітка жовтого кольору. Якого кольору квіти тут? Так, фіолетові. А скільки тут квіточок? Так, дітки, молодці, чотири. Якого кольору квіти на цьому квітничку? Так, вони рожеві. А скільки їх? Так, чотири. Молодці, малята. А тут подивіться, якого кольору квіти. Так, червоного. А скільки їх? Так, дітки, їх три квіточки. Подивіться уважно, а дерева, кущі, трава якого кольору? Так, вони зелені. А скільки їх тут? Так, їх три. Молодці, малята, гарно грали.
Малята, я запрошую вас на алею нашого дитячого садочка, на якому виростають різні рослини. Це і дерева, і кущі, і квіти. І всі дерева, подивіться, які всі зелені, соковиті, яскраві, і е, високі, низькі. І найнижчі це наші квіти. Тож давайте ми зараз з вами порівняємо дерево високе чи низьке. А кущик який? Низький чи високий? Тому ми з вами порівняли: дерево у нас високе, а кущик низенький. А кущик в порівнянні із квіткою високий чи низький? В порівнянні з квіткою у нас кущик буде високий, а квіточка низенька. Тому ми з вами в ось такому порівнянні з вами зробили, що дерева є високі, кущі нижчі, а квіточки іще нижчі. І на закріплення цих понять я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Порівняй».
Дидактична гра «Порівняй». Подивіться уважно, яке дерево тут вище, а яке нижче. Так, це дерево нижче. Яке дерево тут найвище, а які дерева одинакові на зріст? Так, ялинка тут найвища, а ці дерева одинакові на зріст. А яке дерево тут нижче? Так, це дерево нижче, а ось це вище. А яке дерево найменше тут? Так, ось воно, а найбільше? Так, ось вона, сливка. А тут хто найменший? Так, квіточка. А хто найбільший? Так, велике дерево. А середнє за зростом невеличке дерево. Подивіться уважно, хто тут найменший? Так, знову квіточка. А хто тут найбільший? Так, деревце. А кущик середній за зростом. Подивіться уважно, тут хто найбільший? Так, дерево. А хто найменший? Травичка. А середній за зростом кущик. Молодці, малята. А тут подивіться, хто тут найвищий? Так, ялинка. А найнижчий? Так, кульбабки. А маленьке деревце середнє за зростом.
Тут хто в нас найнижчий? Так, квіточка. А найвищий? Так, дерево. А кущик у нас середній за зростом. Молодці малята, гарно грали.
Малята, з приходом весни роботи робляться скрізь, і в селі, і в місті. І, мабуть, ви вже зрозуміли, що означає вислів «день рік годує». Це і праця на землі, і в садах, і на квітниках. А сьогоднішнє заняття добігає кінця. Ми з вами пригадали рахунок, кольори, геометричні фігури, порівняли дерева. На цьому заняття наше закінчується. Ми прощаємося. До нових зустрічей. Раді були з вами зустрітися.